Я думаю, що якщо, як, якщо, якщо ви це правильно зробите.
Наша акція проходить не тільки сьогодні. Ми стараємось виходити щосуботи, власне, на це місце, на Майдані Ринок. Збираємо кошти для поранених. Підготували наші волонтери, дівчата. Настя Коваль, наша вдова, долучилась до цієї роботи. Вчора лазили, наламали багато гілочок, потім сиділи, дружно оформляли такого роду вечорниці. Ну, а сьогодні реалізовуємо таким чином, долучаючи громадськість до внесків для допомоги пораненим і родинам поранених. В наших акціях приймають члени спілки солдатських матерів. Це в загальному дружини, матері, на жаль, є і вдови учасників АТО. Виходимо щосуботи, кожного разу вигадуємо щось нове, намагаємось принаймні. Креативу поки що вистачає, щоб кожен раз щось вигадати. Так що чекаємо в гості щосуботи на Майдані Ринок. Приходьте, долучайтесь своїми пожертвами. Я думаю, що кожен це відчує, хто потребує. Хочу подякувати усім, хто долучається до нашої роботи. Ми проводимо і психологічні зустрічі, і допомагаємо, допомагаємо пораненим, шукаємо меценатів, благодійників. Дуже вдячні Левису Андрію і його помічнику Віктору Янко, які закупили необхідні ліки для Андрія Гука в розмірі, не буду казати, багато тисяч. Вдячні Іванні Салдан, яка допомогла нам в організації психологічної групи для діточок. І багатьом-багатьом, яких ми, може, не згадуємо і навіть не знаємо, які кидають гроші в наші скриньки і просто допомагають ближнім.
Що тут продаєте?
Вербочки продаємо на посвячення, кошти збираємо для поранених.
Так. Скільки у вас? А?
Нервиш нікого, то там
Та що щось купили, йдемо зараз ще щось. Дивіться, що
Більше, менше.